Ви ж не бігаєте за дикими кабанами по лісі, щоб е, мати е, м'ясо, яке виросло в природі, правильно? Так. І ви до бабушок не бігаєте по селах, не купляєте в них курку, тому що ви купляєте її та, яка виросла на фабриці. Правильно, правильно. А аквакультура — це вид сільськогосподарської діяльності, яка е, направлена на те, щоб у вас ікра була щодня. Це ікра горбуші, вона вирощена в басейні, приближене до справжніх її умов. Тому бажаєте замовити ікру, є вісім видів червоної ікри. Ой, <laughs> є вісім видів взагалі ікри в мене в наявності, і є чотири червоної, три чорної і ікра щуки. Це справжня ікра, яка взята з животика риби, справжньої риби, яка живе в басейні. Так само, як курка живе в клітці, так само риба живе в басейні. І тому ікра справжня. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Самий кращий продавець червоної, чорної ікри — це Солнишко Юлія. Поспішіть до мене в особисті повідомлення. Я всіх обнімаю, ви у мене найкращі.